Всім привіт. <laughs> Ростик, де там?
Він з качечками поздороватися пішов.
А, я нахожусь сейчас. Я Влада чотири, я знаходжусь зараз у парку Олександрія, який був заснований вісімнадцятого століття тисяча сімсот вісімдесят восьмого года. Це наймі...
Року.
Це найбільший ландшафтний парк в Україні, який має чотириста гектарів. Це не просто місце для прогулянок, а й історична пам'ятка України.
Парк був заснований Олександром Браницькою у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Це була дружина польського аристократа Бесвіка е, Ксаверія Браницького. Це е, стало, цей парк став їхньою резиденцією. Е, парк був побудований у, у англійському ландш, ландшафтному стилі. Тобто е, він мав вигляд природній, але тут багато е, природних елементів, е, такі як містки, гроти, водоспади. Е, також у дев'ятнадцятому столітті тут приїжджали імператори, політики і письменники. Е, і цей парк став е, головною туристичною частиною міста Білої Церкви.
Ще одна декоративна частина парку — це руїни. Е, залишки будівлі? Ні, вони такі були побудовані спеціально. Е, в дев'ятнадцятому столітті, вісімнадцятому, здавалося, що е, руїни придадуть парку атмосфери. Е, це місце виглядає як старовинний замок, що розсипався з часом, але це просто стилізація. Е, тут дуже гарні краєвиди. Ще з тої сторони, і з тої. А тут а, зазвичай є е, фотографи і туристи, але тут, ну, зараз е, із-за такої погоди мало хто є. Е, і таку похмуру погоду тут дуже атмосферно. А я хотів би показати вам фотограф Микола, який е, відпочиває.
І ще хотів від- додати від слова оператора, дивіться, як тут гарно.
Да. Ми зараз туди спустимося.
Да, ми там топимося.
Парк Олександрія. Він відомий своїми штучними водоспадами. Ось один з них. Він був створений у вісімнадцятому столітті і досі працює. Через оцю трубну систему.
А, ще хотілося б додати, е, що тут а, дуже гарне місце для фонів. І, ну, для фотографій дуже класно. Воно, який Ростик красивий, можете подивитися. І воно Ярик стоїть. <laughs>
Скульптура льва — це одна із самих цікавих Ось одна із самих цікавих скульптур, яка є в парку. Вона стоїть біля <laughs> сходинок та е, нібито охороняє цю е, воду. Тут є е, дуже, е, скажімо, спокійна така атмосфера. Е, тут можна просто посидіти, відпочити, послухати спів пташок. Також завжди е, ця вода е, плюс дев'ять градусів тепла, але її пити не рекомендують. І тут ще є дуже хороша атмосфера, тут е, сходинки обліплені. Воно безопасно.
Мгм. Ну, тут Ярик сказав, що воду цю, цю пить не рекомендується. Ну, в принципі, тут люди набирають, так що нормально.
Колона Ефа – це цікава архітектурна споруда у парку Олександрія. Вона в формі півкола. Півмісяця. Кажуть люди, що якщо стати в центрі кімнати і ще сказати студово шепотом, то можна почути і в цьому місці. Перевіряти ми це не будемо. Ми можемо тільки провірити один факт. Те, що всі люди кажуть, що якщо стати тут і подивитися прямо, то можна, то тут відкривається красивий вид на лужай і на весь парк.
Е, зараз ми знаходимося в ботанічному саді. Е, зараз не сезон, бо зараз березень, але тут е, літом е, ну, досить гарно. Я тут е, вставлю кар- картинки. Е, е, тут зібрані ну, гарні дерева, там, рослини. Тут а, а, дерева, а за кущами там. Я, я вставлю вам фоточки. У мене є.
Ми зараз знаходимося біля китайського місточка. Це один із найвідоміших об'єктів у парку. Його е, построїли для краси. І це класичний елемент європейських, європейських парків вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І е, повз нього не можна пройти. Тут дуже красиво. Е, тут дуже красиво восени, коли листя жовте, а також, а також дуже красиво зимою, коли все засніжене. І хочу додати від себе особисто. Е, якщо ви, навіть такого не було ніколи, що ви не бували в цьому парку, дуже рекомендую. Тут дуже багато всяких історичних пам'яток і взагалі просто прийти, погуляти і розслабитися. Шановні співвітчизники, шановні українці, ми закінчи, закінчуємо зйомки документального фільму під назвою «Парк Олександрія».
Ми хочемо сказати, що тут, ну, місце гарне, але трохи не по сезону, бо тому що це березень. Треба, треба десь літом.
Да, літом.
Да, треба літом.
Або на зимою ще красиво буде.
Да, зимою красиво.
Я вважаю, що парк Олександрія — це найкраще місце для прогулянок. Літом, осінню, зимою. Це найкращі будуть дні. Ну, весною то так само нормально. Лише одне но. Нема тої краси, яка є літом або осінь, зимою. Та- А так воно і весною воно має свій, свою красу.
Не може.
Все, і саме <laughs> зйомочна група. <laughs> Ростік. Владьки я. Всім гарного дня, до побачення.